В нас організувався штаб, і ми зібрали із вчорашнього дня, це об'явили всім людям села. І сьогодні, іменно вчора несли, а сьогодні зранку потоками несли люди. Що хто мав? Що хто мав? Ми зібрали ще 400 банок закруток, ми зібрали 8 мішків картоплі, 2 мішки цукру, 4... Ні, 2 мішки цього макаронів, одіяла, подушки, хліб пекли люди, геть печений хліб. Все ми позбирали це. І дякувати всім людям села. Ні одна людина не лишилася байдужа до цього всього. І ми бажаємо всім нашим солдатам витримки, здоров'я. І ми з ними, хай пам'ятають, що ми з ними. І наш штаб зробить, що треба буде. Якщо треба буде ще кинуть клич, ми ще будемо збирати. Ми зібрали 5 тисяч грошей. Це ДЖУГАСТРА, Суха Долина і Леонівка. І пішов бус ще на Леонівку, і зараз ще один прийде, бо не вміщується чисто все.
А в яку частину ви везете?
В яку частину, я не знаю. Зараз прийде наш голова Піщанського району Болган.
А хоч яке місто? А в яку частину ви везете у Крим?
Я не знаю, це зараз прийде це.